Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ. Вже від завтра, з четвертого червня і по десяте червня включно, будуть нові акції. Акції для усіх. Ось така вода від своєї лінії зі смаком апельсину та лимону або із ківі та полуницею. Ціна буде сімнадцять сорок за півтори літри. Живчик об'ємом пів літри. Ціна чотирнадцять двадцять. один літр та сто п'ятдесят мілілітрів за двадцять три гривні. Фанта об'ємом два літри. Ціна сорок гривень сімдесят копійок. І спрайт дволітровий сорок гривень та сімдесят копійок. Чай холодний від своєї лінії об'ємом один літр за двадцять чотири гривні і тридцять копійок. Холодний чай зі смаком малини об'ємом пів літри за чотирнадцять гривень. Квас старокиївський живого бродіння об'єм один літр двадцять одна гривня та сімдесят копійок. Енергетичний напій Хел об'ємом п'ятсот мілілітрів за тридцять дві гривні і сорок копійок. Соки, нектари та напої від Наш Сік об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Томатний тридцять вісім п'ятдесят, мультифрукт ціна тридцять гривень сорок копійок, виноград яблуко тридцять гривень сорок копійок і гранат. Готові сніданки старт веселий Роджер триста тридцять грамів за п'ятдесят чотири п'ятдесят. Пластівці кукурудзяні натуральні старт п'ятсот грамів за шістдесят дві гривні і п'ятдесят копійок. Десерт сирковий Дольче Лактель. Є шоколад вишня або шоколад банан. Вага двісті грамів, ціна акційна тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. І ще з смаком персика, але я його чомусь не бачу. Ціна тридцять гривень і вісімдесят копійок від Лактель Дольче. Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний триста грамів за п'ятдесят гривень і п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний триста грамів п'ять відсотків жирності, ціна п'ятдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Кефір Галичина два і п'ять відсотки жирності вісімсот сімдесят грамів за сорок три гривні. Може виникнути запитання, але ціна не акційна? Так, бо я знімаю відео напередодні, акція починається від завтра, з четвертого червня. Сир плавлений з скибками, моцарелла або ементалер сто тридцять грамів за сорок вісім гривень.
Сир м'який від торгової марки Deluxe Foods. Класичний або з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень. Сир напівтвердий Радамер з кибками сто п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні. Салямі вага сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень. Сир напівтвердий Гауда. Ціна сімдесят п'ять гривень. Радамер сімдесят шість за двісті грамів. Сосиски з м'яса птиці тигриня триста грамів за п'ятдесят вісім гривень. Рулет курячий варено-копчений. Ціна за один кілограм двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ковбаса яловича люкс варена п'ятсот п'ятдесят грамів за сто гривень. Ковбаса від Добров Дрогобицька напівкопчена триста двадцять грамів за сто десять гривень. Ковбаса золотиста сиров'ялина. Ціна за один кілограм триста двадцять гривень. Ковбаса баликова напівкопчена пів кілограма за вісімдесят дев'ять гривень. М'який сир «Золотий резерв», моцарела або сулугуні в упаковці сто вісімдесят грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Ще буває третій варіант чеддер, але в нас його немає в асортименті. Айран від торгової марки Яготинський. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, є класичний або з кропом за двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Майонез європейський від своєї лінії. Ціна тридцять три гривні за триста грамів. Майонезний соус від своєї лінії триста грамів за двадцять гривень і п'ятдесят копійок. Від своєї лінії майонез домашній для дітей сто шістдесят грамів двадцять сорок. Соуси густо, часниковий або сирний двадцять дві гривні та сімдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Паштет сто тридцять грамів в упаковці, торгова марка Профі, є три варіанти з м'ясом гусячим, індичина та курятина. Ціна двадцять чотири шістдесят. Шпроти в олії від своєї лінії в упаковці сто шістдесят грамів сорок дев'ять гривень і десять копійок, двісті сорок грамів за шістдесят п'ять гривень. Рис жасмін або басматі в упаковці один кілограм, торгова марка Делюкс, сімдесят п'ять гривень. Олія від своєї лінії об'ємом три літри двісті шістнадцять п'ятдесят.
Олія від своєї лінії, об'єм п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять сімдесят. Рафінована або нерафінована об'ємом дев'ятсот мілілітрів за шістдесят п'ять п'ятдесят. Крабові палички «Водний світ», вага п'ятсот двадцять грамів. Ціна дев'яносто шість гривень. М'ясо креветок варено морожене у глазурі чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Пельмені торгова марка «Ласунка» із яловичиною та свининою сто вісімнадцять гривень. сто вісімнадцять. І пельмені по-домашньому, що тут, що тут по вісімсот грамів в упаковці, вісімдесят гривень. Форель філе шматочком солене сто вісімдесят грамів за сто сімдесят шість гривень від своєї лінії. Чипси від торгової марки «Люкс». Вага сто двадцять п'ять грамів, всього чотири смаки акційних, тридцять вісім п'ятдесят. Зі смаком сметани та цибулі, паприки, гриби лисички і зі смаком лосося з вершками. Сухарики від торгової марки «Флінт». Смак бекон. сто двадцять п'ять грамів шістнадцять шістдесят. Сухарики багети. Ціна двадцять дві гривні та шістдесят копійок за сто п'ятдесят грамів. Французький сир. Печиво від Рошен Ловіта. Вага сто тридцять сім грамів, двадцять чотири гривні. Печиво від Рошен зі шматочками глазурі. Є два варіанти, сто п'ятдесят грамів за двадцять вісім гривень. Круасани від торгової марки Seven Days. Вага шістдесят грамів. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Є ще інші смаки. Полуниця, шоколад. Печиво вагове від розумного вибору. Наполеон Принц. Ціна за сто грамів вісім гривень. Цукерки вагові «Ромашка» від Рошен за дев'ятнадцять сорок п'ять сто грамів. Шоколад із горішками Міленіум, вага сто десять грамів, ціна сорок сім п'ятдесят. Три варіанти в асортименті. Батончик Баунті вагою п'ятдесят сім грамів за дев'ятнадцять п'ятдесят. Кокосовий. Драже ем енд емс, ціна двадцять гривень та тридцять копійок за сорок п'ять грамів. Skittles вісімнадцять гривень, тридцять вісім грамів. Морозиво від торгової марки «Магнат». Є два варіанти: апельсин манго і малиновий чизкейк. Вага упаковці п'ятсот грамів. Ціна вісімдесят дев'ять гривень.
Морозиво «Київський пломбір» фісташковий тридцять сім п'ятдесят. Вага сто десять грамів. Такий варіант морозива Black Kava сімдесят грамів. Ціна тринадцять сорок. Морозиво сокова трилогія на основі фруктового соку. шість порцій, три смаки. Ціна вісімдесят шість гривень. Морозиво від торгової марки «Рудь» вагою п'ятсот грамів шістдесят п'ять гривень. Морозиво від торгової марки «Рудь», білий пломбір у стаканчику за тринадцять гривень. Морозиво від торгової марки «Рудь», чорниця ожина вісімдесят п'ять грамів за сімнадцять гривень. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді», смак кавун полуниця сімдесят грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво «Київський пломбір» двадцять чотири гривні. вісімдесят грамів вага. Чай Хейліс крупнолистовий. Англійський королівський чорний сто грамів за вісімдесят гривень. Зелений англійський листовий сто грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Чай. Є три варіанти його. В упаковці по двадцять п'ять пакетиків і ціна тридцять чотири шістдесят. Sun Gardens. Кава мелена, вага п'ятсот грамів, ціна двісті двадцять чотири гривні, двісті п'ятдесят грамів за сто сорок гривень. Кава Якобс Еспресо двісті тридцять грамів в упаковці, натуральна мелена за сто сорок гривень. Розчинна кава Якобс, вага двісті вісімдесят грамів, триста п'ятдесят гривень. І скляній баночці дев'яносто п'ять грамів, сто сімдесят сім п'ятдесят. Напій кавовий Якобс вісімнадцять грамів, одинадцять шістдесят. Такі цукерочки від своєї лінії, ціна за сто грамів тринадцять шістдесят. Пиво Гараж, об'єм дев'ятсот мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Бірмікс п'ятсот мілілітрів за двадцять чотири гривні. Безалкогольне пиво львівське чотириста вісімдесят мілілітрів двадцять три гривні вісімдесят копійок. Пиво Старопрамен, тут є чотири баночки по чотириста вісімдесят мілілітрів за сто вісім п'ятдесят. Пиво Опілля один літр сто мілілітрів за тридцять дев'ять п'ятдесят.
Львівське сімнадцять п'ятнадцять, два літри чотириста мілілітрів за п'ятдесят вісім. Чернігівське біле дев'ятсот мілілітрів сорок гривень п'ятдесят копійок. У желізній баночці біле нефільтроване півлітрове двадцять п'ять двадцять. Фраголіно сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто шість п'ятдесят. Вино об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Акційна ціна сімдесят вісім гривень гранатове і по сімдесят гривень. Ожина і ще буває варіант. Ось такий сапераві. Теж сімдесят гривень. Вермут об'єм один літр, ціна сто сорок гривень. Вино Барон де Люсон сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто тринадцять гривень. Алкогольний напій об'ємом сімсот мілілітрів двісті дев'ятнадцять. Коньяк Коблево три зірочки, об'єм п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Горілка Козацька Рада, об'єм сімсот мілілітрів сто двадцять п'ять гривень і двадцять копійок. Вологий туалетний папір від своєї лінії. В упаковці п'ятдесят штук, ціна двадцять дев'ять гривень. Серветки косметичні двошарові від своєї лінії. тридцять одна гривня за сто п'ятдесят штук. Дивіться, які тут гарні дизайни, такі вже барвисті, дуже гарненькі. Попередні були гарні. Знаєте, щось нове завжди привертає увагу. Вологий корм для котів сто грамів десять двадцять. Корм для котів Шеба вісімдесят п'ять грамів, ціна шістнадцять дев'яносто. Підгузки дитячі Huggies Classic двісті дев'яносто дев'ять. Прокладки Лібрес, ціна тридцять дві гривні за десять або дев'ять штук. Такий варіант тридцять три гривні. Ось такі за тридцять вісім, сорок дві гривні і п'ятдесят копійок. Щоденні сорок штук п'ятдесят чотири. Always більші упаковки вісімнадцять чотирнадцять штук за сімдесят одну гривню. І прокладки Always Sensitive Normal десять штук за тридцять дев'ять п'ятдесят. Зубна паста Lacalut Basic для дітей різного віку шістдесят мілілітрів, ціна сорок три гривні. По сто мілілітрів об'єм зубна паста Лакалут, ціна сімдесят шість гривень.
Рідке дитяче мило з дозатором Сатін двісті п'ятдесят мілілітрів за двадцять сім гривень. Жіночий гель для душу Меладо сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Чоловічий гель для душу об'ємом п'ятсот мілілітрів п'ятдесят вісім Меладо. Шампунь Німіт проти лупи об'єм триста мілілітрів шістдесят три гривні. сімсот п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто вісім гривень. Шампунь домашній доктор один літр за вісімдесят дві гривні. Засіб інсектиційний Рейд. Він йде і на рідину, і на пластини. Ціна сто гривень. Є також пластини. Ціна за десять штук, така одна пачечка, двадцять дві гривні. Фейрі об'ємом один літр триста п'ятдесят мілілітрів сто тридцять чотири гривні. Від торгової марки Велс кисневий відбілювач один кілограм за вісімдесят три гривні. Засіб миючий для ручного прання Tide Aqua Pudra триста грамів тридцять вісім п'ятдесят. Для автоматичного прання Tide Aqua Pudra за сорок шість п'ятдесят.